Минулого тижня ви відвідали Нюрнберг. Розкажіть детальніше про співпрацю Нюрнберга і Харкова. У чому вона полягає?
Ну, знаєте, було дуже символічно восьмого травня бути у Нюрнбергі. Це місто, це місто побратим міста Харкова. Більш ніж тридцять п'ять років пов'язує життя Нюрнберга і Харкова, дружні партнерські стосунки, але за час війни вони зміцнилися, дуже зміцнилися. Я пам'ятаю, коли з перших днів війни мені мер Нюрнберга зателефонував, і вони надавали нам гуманітарну допомогу, зараз надають всіляку допомогу, і те, що стосується енергетики, когенерації, і те, що стосується транспорту, вони дали вже понад тридцять автобусів, і сьогодні харків'яни користуються цими автобусами. І надалі ми наметили кроки нашої підтримки з боку Нюрнберга. Крім цього, дуже важливо було, бо це таке знакове місто для всього світу і всієї Європи, бо там був Нюрнберзький процес над фашистами, там зароджувався фашизм, і ми разом святкували закінчення Другої світової війни, ми святкували перемогу над фашизмом, і це дуже-дуже знаково. Крім цього, політично нас Нюрнберг завжди підтримує, Німеччина нас завжди підтримує, і ми їм дуже вдячні за це.